Привіт всім і знову мої нотатки. Я минулого разу показував обзор, огляд моделі Airfix Spitfire FR14. От, ну от я її зібрав. Я зібрав цю модель, ви можете її бачити. От, і я хочу от поділитися враженнями, да, від цієї моделі. По-перше, по зборці. Збирається дуже класно. Все підходить, все класно, все стикується. Ще питань нема. Ну, деякі деталі довелось підганяти, але в цілому взагалі питань ніяких нема. Дуже сподобалось мені те, що елерони, рулі висоти та напрямку, вони окремі. Наприклад, рулі висоти, вони, як ви бачите, вони рухаються. Вони тут зроблено, що вони рухаються. Так можна зробити. Внутрішній кокпіт, все зроблено класно, є декаль на приборну панель, все класно. Тобто складання цієї моделі мені принесло задоволення. Облою майже нема. Деталізація, точність середня. Не надто висока, не надто мала, достатньо. Для такої ціни, для масштабу 1:48 все гаразд. Тобто, і якість відливок, все стикується, все дуже хорошо. Цікава річ з фонарем. Він рухається. Тобто він, от, трошки, от, він рухається, він і не висовується. Бачите, я тримаю за фонарь, і він рухається по направляючих. Тобто там два варіанти фонаря. Один для закритого варіанта повністю, інший для відкритого. І тобто цей фонарь, він рухається. Це дуже класно. О, вийшов з пазів. От, но насправді він вставляється в пази, і коли він в пазах, він не випадає. От зараз він став в пази, ви бачите, я піднімаю його за фонарь, і він не випадає. Це дуже прикольно. От, там фотоапарат стоїть. Вон, це розвідник, да? Там стоїть фотоапарат. Сразу скажу по розфарбовці. Да, це вийшло не так, як насправді було. Такої розфарбовки я не зустрічав. Ну, тут вийшла така ситуація. Я хотів зробити його повністю сріблястий. Но я коли став фарбувати його сріблянкою, мені не сподобалось, як фарба лягала, і я вирішив його зробити камуфляжним.
Ну, цю фарбу Revell сіра, вона темна сіра, я поклав, і вона здалася мені занадто темною. І далі камуфляж я не став робити, хоча зелена фарба в мене є, тому що насправді сірий колір він має бути трохи світліший. Десь на півтону він має бути світліший. Хоча він називається Daxia Grey, але насправді, якщо подивитись на історичні фотографії, він був світліший тон. Ну, я вирішив зробити так. Просто залишити його темно-сірим. І, ви знаєте, мені це сподобалось. Навіть виглядає все краще. Тобто зберігається чистота лінії. Мені дуже подобається цей літак. Spitfire з Грифоном МК-14. Мені він дуже подобається, і тому я вирішив його залишити так. Да, це не історично, це не історично якраз, хоча розвідники, Spitfire розвідники, вони фарбувалися в такий сіро-блакитний колір. Тобто, ну, з великою натяжкою можна віднести його до розвідників. Да? Тобто є Spitfire і навіть Mosquito літаки, розвідники, вони фарбувалися в такий сіро-блакитний колір. От, тому якось так, з натяжкою можна сказати, що буде більш-менш історично. Ну, хоча насправді це не так. Ну, да, це, скажімо, як моделіста, це мій, ну, недолік. Ну, досвід, досвід, досвід. Я, в принципі, я не пожалкував, що я залишив модель в такому самому окрасі. Виглядає вона дуже красиво, як на мене, і все класно. От. Фарби я використовував. Я використовував фарби Revell. Revell емалеві. Тобто це не акрил, це емалева фарба. Фарбував його пензлем. Тобто, щоб ви розуміли, що це фарбувалося пензлем. От, це є свої нюанси, треба вміти працювати з пензлем. І, ну, в принципі, пофарбований він дуже непогано. Ви можете побачити. Особливо от тут дуже, дуже хорошо видно якість фарбування. Да, там є мій косяк, я не пошпаклював стик. Це, да, це косяк, я згоден. Ну, от ви можете побачити фарбування, якість фарбування пензлем фарбами Revell. До речі, фарби я використовував не матові, а Silk Matte, тобто полуматові. От, і вони краще лягають, тому що матова фарба лягає не дуже хорошо. Дуже цікаво тут зроблено законцовки, вони скляні, вони просто пофарбовані. І отак от зроблені габаритні огні навігаційні. Вони класно тут дуже виглядають. Зараз камера сфокусується. От не фокусується камера. От. Вони дуже класно виглядають.
Ну, камера не фокусується. Насправді мені ця модель дуже сподобалась. Приємно було працювати з цією моделлю. Да, є певні мої помилки. Ну, досвід, досвід, досвід. Треба все згадувати, щоб руки все згадали, все запам'ятали. Дуже мені все це сподобалось. Так все це виглядає. Spitfire mk.14. Декалі хороші, з питань ніяких до декаль нема. Так все це виглядає. Ну, кокпіт класичний, спітфайрівський. Ну, погане освітлення, його не видно. Ось така штука. Ось така вийшла краса. Ну, будемо вдосконалюватись, будемо робити ще краще. Ну, я задоволений.